За даними ВООЗ, кількість людей із тривожними розладами зросла на 25% за останні 3 роки. В Україні статистика ще сумніша, і майже кожна друга людина, навіть більше, страждає тривожними розладами через стрес, викликаний війною. Чого ти сьогодні боїшся? Можливо, ти боїшся за своє здоров'я, сон, за близьких, за дім, за роботу. Я хочу сказати, ти не один. Сьогодні поговоримо про це. Мене звати Андрій Копилов, програма «НеСвяті», і ми говоримо про страхи, їхню природу, чому страх збільшується, що Біблія про це говорить та що з ними робити. Найперше, що хотів би сказати на початку, звідки взагалі взявся страх, яка його природа. Ми в Біблії читаємо, що створені за образом і подобою Божою, і Біблія ніде не говорить, що ось в тому Едемському саду до гріхопадіння в нас взагалі була така якість, як страх. Я хотів би розділити страх на дві категорії. Перше – це інстинкт самозбереження. От я думаю, це те Боже, що є в нас, коли Бог дає нам розуміння, дає нам усвідомлення того, що якась конкретна дія, вона є небезпечною. Сьогодні я дивлюсь в інтернеті рілси, сторіс, як хлопці пригають по дахам великих будинків, хмарочосів, стрибають з одного даху на інший. І ви знаєте, мені інколи у мене виникає питання, де твій страх? Я закликаю так нікого не робити, бо це дійсно небезпечно і хлопці ризикують реально буквально своїм життям. От саме цей інстинкт самозбереження, він є природним в нас. І тому, якщо ми відчуваємо, що я чогось боюсь, бо це загрожує моєму життю, це окей. Але є страх, який виник внаслідок гріхопадіння, в яким ми сьогодні живемо, який не дає нам рухатись, який сковує нас. І от саме про такий страх ми сьогодні будемо говорити. Взагалі, чому він росте? Ви знаєте, страх для нас не новина. Людство, воно завжди боялося за своє здоров'я, за війну, щоб її не було, за майбутнє ми переживали. Але останні роки, от дійсно, він росте і росте в нас, його стає дедалі більше. Є багато причин, насправді, я думаю, ми на всіх них не зупинимося, але деякі, які я хотів би висвітлити. Найперше, ми живемо в нестабільному світі. 10-15 років тому, можливо, 20, наші батьки після розвалу Союзу, ви знаєте, вони жили не в стабільному світі, але ця нестабільність, вона була позитивною. Це була позитивна динаміка. Союз розвалився, десь більш-менш економіка почала рухатись в напрямку росту, бізнес почав розвиватися. Знаєте, нестабільність, вона була позитивною. Ти не знав, що буде завтра, але не знав в контексті, наскільки завтра може стати краще. Сьогодні дійсно ми живемо в світі, сповненому болю, війни, і ми чуємо, що цих військових слухів, конфліктів, ворожнечих дедалі більше, і будь-який конфлікт з часом може перерости в війну. Ми дійсно не знаємо, що буде завтра. Ось цей світ, ось ця нестабільність, вона лякає нас. Нам тяжко через відсутність якоїсь інформації будувати своє життя.
І багато хто з нас прокидається не з думкою, що я сьогодні зроблю, а що взагалі сьогодні станеться в світі. Тобто ми не плануємо свій день, ми не плануємо своє життя, типу я сьогодні от буду рухатись в такому напрямку. Ми просто прокидаємось, і перше бажання наше взяти телефон і подивитися, що там відбулось і від чого ми сьогодні відштовхуємось. Друга причина, по якій страхи наростають в нашому житті, це якраз ось цей інформаційний новинний шум. Ми знаходимося в великому потоці інформації, і її багато, як ніколи раніше. Наші дідусі, бабусі, вони хтось жив в селі, хтось в місті, десь були газети, десь не було. Не було телебачення, не було телеграм-каналів. І людина просто жила життя, людина просто ходила на роботу. З новин було, що хтось народив, можливо, хтось через вік помер, можливо, хтось щось придбав. Такі новини. Потім раз в тиждень, можливо, казали, щось відбувається в країні, ми там змінюємо вектор, у нас буде так. І люди аналізували цю інформацію, вирішували, що з нею робити, і рухались далі. Сьогодні ж ми постійно, постійно отримуємо нову інформацію. Ми постійно маємо її проаналізувати і постійно адаптуватися під те, що відбувається в світі. Тому це нарощує в нас ось цю тривожність всередині, це дає нам відчуття дискомфорту, відчуття невпевненості, це породжує в нас страхи. А що буде завтра? А чи я зможу вплинути на це? Третя причина, вона трохи схожа з першою, це невизначеність. Але якщо нестабільний світ, він нам говорить про те, що кудись щось рухається, невизначеність, це, знаєте, це коли ти от прям не знаєш, ти боїшся від того, що ти не знаєш. Давайте ми згадаємо, як кожен з нас, напевно, хоча б раз в житті мав якусь хворобу, мав якусь проблему зі здоров'ям. Ми йшли до лікаря, і ми боялися. Ми здали аналізи, і ми боялися почути результат. Тобто ось ця невизначеність, а що буде завтра, вона лякала нас більше, ніж навіть усвідомлення того, що проблема є, і з нею потрібно боротися. Нам казали якийсь діагноз, можливо, щось серйозне, нам казали, що це потрібно буде лікувати. І ви знаєте, от в тому, що ми усвідомлювали, що є проблема, нам вже було легше приймати якісь рішення, легше планувати своє майбутнє, вибудовувати якісь кроки вирішення цієї проблеми. А ось цей момент очікування, він нас лякав. Тому часто саме від невідомості, від невизначеності ми також можемо собі придумувати зайві страхи і цим, знаєте, змушувати наше тіло, нашу душу, змушувати страждати. Тому, ви знаєте, страх сьогодні, він може бути природньою сигналізацією того, що щось відбувається навколо. Нездорово, ми говорили, що це може бути інстинкт самозбереження, але якщо ця сигналізація дуже чутлива і вона реагує абсолютно на все, то вона заважає нам жити. Ми не можемо розслабитись, ми не можемо жити спокійно. Ще раз, якщо в нас є щось, що каже нам, дивись, тут небезпека, не потрібно тут ходити, потрібно обійти ось, наприклад, цей хмарочос, цей дах, там, потрібно закріпити страховку, потрібно одягти парашут в літаку. Це інстинкт самозбереження, це сигналізація, яка говорить, слухай, тут небезпечно.
Але ті страхи, які ми собі придумуємо, невизначеність, новини, нестабільний світ і багато-багато чого іншого, це те, що збиває нашу сигналізацію і заважає нам жити. Отже, ми поговорили, чому рівень страху збільшується. А тепер, на що впливає цей страх? Чому ми про це говоримо? Чому важливо піднімати ці питання? Тому що страх впливає на наше життя. Найперше, він впливає фізіологічно на нас, і наше тіло через це воно страждає. Ми можемо відчувати втому, ми можемо відчувати роздратування, ми можемо відчувати апатію. Наш сон може відчувати такі порушення, ми можемо погано засинати. І багато людей сьогодні дійсно вживають якісь вітаміни, якісь заспокійливі, просто для того, щоб заснути. Це те, що впливає на моє і твоє тіло. Коли ти постійно знаходишся в стані страху, ти не можеш розслабитись, і твоє тіло в напрузі, серцебиття збільшується, ти починаєш нервувати, ти починаєш на звичні ситуації, які є абсолютно нормальними, реагувати неадекватно, і через це починає погіршуватись твоє життя. Наступне, на що впливає страх всередині нас, це на нашу психіку, на наш емоційний стан, на те, що відбувається всередині нас. Ми починаємо впадати в депресію, нас починає це пригнічувати. Цей страх, він диктує нам сценарій. Давайте відверто скажемо, ми наче дивимось фільм жахів і знаходимось в ньому постійно. Дивіться, коли є страх всередині нас, він не говорить нам точний сценарій. Ти уявляєш, можливо, 1% зі 100, що це станеться. Насправді, вірогідність того, що твій страх, він виліється в життя, вона набагато менша, ніж що цього не станеться. Але ми живемо в цьому емоційному стані, ми постійно дивимося ці картинки, і вони сковують нас. Давайте уявімо, що ми сидимо в кінотеатрі і дивимося фільм жахів. Я не знаю, чи ви ходили, я був дитиною, це досить неприємна для мене була історія. Ти сидиш в кінотеатрі постійно в очікуванні, що зараз тебе налякають, ти в напрузі. Ти такий сконцентрувався і типу щось відбувається на екрані, такий, все, я був готовий. Я злякався, але не сильно. І от уявіть собі, коли ми дивимося цей фільм жахів, нам страшно. Але коли ми виходимо за межі кінотеатру, коли ми вимикаємо цей фільм вдома, ми повертаємось до звичайного життя. І звичайне життя, воно відрізняється від фільму жахів, воно адекватне. То так само і з нашими думками. Коли ми дозволяємо страху постійно диктувати нам свій сценарій, ми нібито живемо постійно в цьому фільмі жахів. Нам потрібно вийти поза межі нашого страху для того, щоб побачити, що життя навколо мене, воно триває, я продовжую жити, і вірогідність ось цього сценарію, вона може бути. Але відносно всього, що відбувається навколо, вона набагато менша, ніж вірогідність якогось доброго сценарію. Давайте працювати зі своїми страхами, не пускати їх як на фізіологічний рівень, так і на емоційний. І наступне, на що впливають наші страхи, це, звісно, на наше соціальне становище, на наші стосунки з близькими, наші стосунки з друзями. Ви знаєте, коли в наше життя приходить страх, нам часто приходить думка, що ми такі одні.
І він намагається скувати нас і залишити нас на самоті. Сьогодні я хочу звернутися, якщо ти відчуваєш страх, не бійся говорити про це з кимось, не бійся ділитися про це з близькими, не бійся ділитися про це зі спеціалістами, лінія довіри, служитель церкви, навіть якщо ти не воцерковлена людина. Навколо тебе є багато людей, які готові проходити з тобою цей шлях. Ти не один. Багато людей сьогодні в нашій країні відчувають те саме, що й ти. І тому, коли ти виносиш цей страх назовні, коли ти висвітлюєш його і ділишся ним з кимось, тобі набагато легше його переживати. Ось це три сфери, на які впливає страх. Ви знаєте, я хотів би привести таку аналогію, коли він є в нашому житті, він на нас тисне. Це нібито автомобіль, який постійно знаходиться в заведеному стані. Я знаю, деякі країни, це арабські країни, країни на півдні, близькі до екватора, там, де дуже спекотно, і там таксисти, водії, вони постійно тримають автомобіль заведеним для того, щоб кондиціонер працював. Але вони постійно тримають його заведеним в адекватному, оптимальному для двигуна стані. Тобто він просто працює. І так само в нашому житті ми просто працюємо. Коли в нашому житті є страх, стрес, переживання, тривожність, на наш двигун йде додаткове навантаження. Тобто наш двигун працює в максимальних обертах. І якщо ти водив автомобіль, або ти знаєш, що такі максимальні оберти двигуна, ти розумієш, що тримати двигун в максимальних обертах не можна постійно, тому що рано чи пізно він вийде з ладу. Потрібно буде робити ремонт або навіть замінювати його. Тому, коли ми говоримо про страх в твоєму житті, це те, що реально впливає на тебе, те, що реально впливає на твій стан. І сьогодні це питання потрібно вирішувати. Можливо, на цьому відео, можливо, в якійсь іншій консультації, але не нехтуй цим, тому що твій автомобіль, ось це твоє, те, що всередині тебе, воно через цей страх реально псується. Ви знаєте, ми говоримо про те, що страх – це взагалі явище не нове, ми вже це сказали, що він завжди був, люди завжди переживали за здоров'я, за те, щоб війни не було, бо, в принципі, за всю історію людства війни – це те, що супроводжує нас, те, що ми зіштовхуємось постійно, і насправді в історії не так багато часу, коли війни не було. І це те, чого бояться люди. Ви знаєте, але мені подобається, що Біблія, вона дає відповідь на ці питання. Біблія не просто говорить нам про те, як ми маємо жити, як все буде добре. Ні, вона говорить про реалії, вона говорить про те, що щось може бути. І в цей момент, коли щось станеться, нам потрібно знати, як себе поводити. Ви знаєте, в Євангелії від Матвія Ісус сам каже такі слова: «Не тривожтеся про завтра, бо завтрашній день сам про себе потурбується». Знаєте, ми так часто думками в майбутньому, ми так часто намагаємось там щось вирішити, що ми забуваємо, що ми живемо тут і зараз. В Біблії написано також, що ворог, диявол, він прийшов вкрасти, вбити і погубити, або прийшов, щоб дати життя і дати його з надлишком. Знаєте, часто ми думаємо, що ворог, навіть який фізично прийшов на територію України, він прийшов вкрасти наше майбутнє. Але правда полягає в тому, що найперше, що він краде, це наше сьогодення.
Якщо він не вкраде наше сьогодні, він не зможе вкрасти наше завтра. Якщо ворог сьогодні не вкраде твоє життя тут і зараз, йому не потрібно красти твою сім'ю, якої ще немає. Йому не потрібно красти твої фінанси, яких ще немає. Йому потрібно зруйнувати твоє життя тут і сьогодні. А ми часто боїмося за те, що буде завтра. Послухайте, я хочу закликати і повторити те, що Біблія говорить. Не турбуйся про завтрашній день. Він сам про себе попіклується. Живи сьогодні і докладай максимум зусиль сьогодні, щоб бути ефективним, щоб бути корисним, щоб будувати своє життя, а не руйнувати його. І в цьому всьому Псалом, також книга з Біблії говорить нам: клади на Господа свою турботу, і Він підтримає тебе. Свою турботу покладай не на себе, не на свої руки. Ми працюємо не на близьких, але на Господа. Бо в кінцевому результаті все в цьому світі знаходиться під його контролем. Ви знаєте, мені також подобається дуже одна думка. Вона тішить мене тим, що Бог нас, ви знаєте, Він нас не кинув, Він нас попередив. Насправді, сьогодні в світі не відбувається нічого нового. Сьогодні в світі не відбувається нічого того, чого ми не знали. Прочитайте Євангеліє від Матвія, 24 розділ. Ісус там говорить про свій прихід, про те, що буде перед тим, як Він прийде вдруге. І ви знаєте, я не хочу казати, що прихід буде завтра. Хтось думав, що прихід буде під час Другої світової війни, хтось ще раніше. Ми, можливо, думаємо, що сьогодні, а можливо, Бог прийде через тисячі років. Але в Біблії, Євангелії від Матвія написані такі слова, що ви дізнаєтесь, що я прийду, і будуть такі ознаки перед цим, що будуть війни, народ постане на народ, брат постане на брата, будуть катаклізми, будуть землетруси, будуть абсолютно всі ті речі, які сьогодні відбуваються, про які сьогодні ми читаємо в новинах. І мені так подобається, що в кінці цього розділу він сказав: «Я вас попередив». Ви знаєте, ми живемо в гріховному світі, і в ньому є наслідки цього гріха. І Бог попередив нас. Нічого нового не станеться. Але так само, як він нас про це попередив, в усій Біблії, в усьому Новому Завіті він дав інструкцію, а як мені жити в цей час? Де мені знаходити надію? Де мені знаходити втіху? Що мені робити? Як мені відповідати на виклики сьогодення? І як мені брати на себе відповідальність? Тому, ви знаєте, я хотів би сказати, що Боже Слово, воно дає відповідь нам на всі ці питання. Можливо, ти не воцерковлена людина, ти поза християнським контекстом. Але я закликаю тебе. Можливо, ти навіть боїшся взяти Біблію в руки, бо вже брав і не розумієш. Я хочу сказати, завантаж на свій телефон додаток, YouVersion, Holy Bible, і там є плани. Ти можеш відкрити план і прочитати план про страх, план про відсутність миру, план про примирення в сім'ї. І це будуть прості вірші на тиждень. Ти відкриваєш план, він на тиждень. І на кожен день там дається один-два вірша з Біблії, які говорять, що в ньому ми знаходимо свою втіху, що він помер, щоб ми жили.
І ці вірші, вони змінюють нас. Ви знаєте, сьогодні Біблія, вона дійсно не залишає нас без відповіді. Бог не залишив нас без відповіді. Він не байдужий, Він дає її через своє слово. І як висновок до цього розділу, до відповідей в Біблії на це питання, я хотів би сказати, що страх, він не зникає, коли ти і я, ми тримаємо все під контролем. По-перше, це неможливо. По-друге, він не зникне. Страх в нашому житті зникає, коли ми починаємо довіряти Богу, який тримає все під контролем. В Біблії сказано в книзі Йова, що він зорі на небі тримає, що він утворив цей всесвіт, що він годує левенят, що сонце опускається, підіймається по його часу. Послухайте, і якщо Бог так контролює цей світ, він точно знає, що буде завтра. Він все тримає під контролем. Тому страх в твоєму житті піде тоді, коли ти будеш довіряти дійсно тому, у кого є контроль над цим. Ми з вами з цим не впораємось. І тепер переходимо до практичних порад. Наша програма, вона практична. Ми не просто говоримо про проблему. Я хочу порадити вам зробити певні кроки для того, щоб стало легше. Найперше, я хочу ще раз і ще раз нагадати, ви не самі в цій проблемі, тому якщо у вас є можливість, зверніться за допомогою. Можете звернутися, багато гарячих ліній сьогодні, можете звернутися на нашу гарячу лінію за допомогою. Вона абсолютно безкоштовна, абсолютно анонімна. Можете звернутися до своїх близьких, ви можете звернутися до будь-якого пастора, служителя в церкві, яка біля вас, і ці люди, вони будуть вам допомагати. Ви не самі в цій проблемі. Але є також прості практичні кроки, як я можу знизити рівень страху сьогодні в своєму житті. Найперше, ми сказали, що це одна з причин, чому рівень нашого стресу, страху росте. Так? Це постійний новинний шум. Я хочу сказати тобі, обмеж новинний шум. Для кожного з нас це може бути щось різне. Я не говорю, що не потрібно читати новини, ми маємо знати, що відбувається в світі. Але є люди, які 24/7 постійно в телефоні, сповіщення вімкнені, 150 каналів. Послухайте, це не потрібно. Сьогодні ти можеш залишити 2-3 канали, яким довіряєш. Сьогодні ти можеш вимкнути в них сповіщення і перевіряти їх в певний час свого дня. Не постійно, не 24/7, не 150 джерел. Чому? Тому що в момент, коли ти це читаєш, твоє серцебиття, воно збільшується, воно прискорюється, приходить новий стрес, новий страх. Коли ти просто зупинишся в якийсь момент, візьмеш телефон, прочитаєш новини півгодини, проаналізуєш їх, тобі буде набагато легше. Друге, що я хотів би сказати, яку я пораду хотів би дати, це дихання і пауза. Нам потрібно зупинятися. Ми говорили, що наше життя, ми самі, наше серце, наш організм схожий на двигун автомобіля, який заведений. Нам потрібно давати паузи, нам потрібно час від часу його вимикати, час від часу збавляти оберти, час від часу обслужити його, долити мастила туди. Це те, що дійсно нам потрібне. Ми не можемо постійно, постійно, постійно рухатись. Наш організм, наша психіка, вони виснажуються, вони втомлюються, і в кінцевому результаті вони можуть зламатися. Тому просто пауза, просте рівне дихання, яке заспокоїть твоє серцебиття, Вдох, видох. Так 10 разів, повільно. Це те, що зробить твій емоційний стан легшим прямо тут і зараз. Тому ти вже можеш це спробувати. Наступна порада – розділи страхи. Розділи відповідальність за ці страхи. Чому? Тому що є страх, за який ти відповідаєш. Ти можеш з ним впоратись, ти можеш вплинути на нього. Якщо сьогодні я боюся, що мені завтра потрібно видаляти буде зуб, бо я його не лікую, то я можу взяти на себе відповідальність і піти до стоматолога полікувати його, зберегти цей зуб. Але якщо я сьогодні переживаю за те, що буде через 15 років, я маю усвідомити, це не моя відповідальність. Бог контролює ці питання, тому я хочу віддати йому цей страх, я хочу віддати йому це своє переживання і сказати: Боже, я не знаю, що буде там, але я довіряю і віддаю це тобі. Тут я маю вплив і роблю, тут я не маю впливу, тому віддаю все тобі і більше туди не втручаюсь. Роблю щось від себе залежне, але цей страх не має наді мною сили. Якщо ми говоримо про перемогу страху, нам потрібна молитва. Це наше одна з найсильніших можливостей нашого зв'язку з Богом, одна з найсильніших можливостей отримати відповідь, заспокоєння, заспокоїти себе. І я хотів би порадити тобі, якщо ти не молився ніколи, якщо ти не церковна людина, послухай, ти можеш це все рівно зробити, ти можеш своїми словами сказати: Батьку, Боже, допоможи мені, я боюся, я не знаю, як молитися навіть. Але я почув на програмі, що ти можеш допомогти. І ви знаєте, я вірю, що Бог, він як добрий батько, він як творець кожного з нас, він як творець всього, він заступається за нас, він піклується про нас, і він попіклується про тебе. І останнє, про що я хотів би сказати, в конкретних кроках, які ми можемо застосовувати, це наші ресурсні активності. Ми говорили вже про це раніше, і це те, що дійсно допомагає. Це те, що в нашому доступі, те, що безкоштовне для тебе і для мене. Це не дорога путівка на море, можливо, яке сьогодні для тебе закрите. Ні. Це просто полежати в суботу, дати собі можливість півгодини відпочити. Це погладити кота на вулиці, якщо ти любиш котів, але пильнуйте, щоб вони були чисті. Подивитися серіал, це почитати книгу. У кожного це щось своє. Але це не те, що деструктивне, знаєте, для нас, руйнує нас. Це не соцмережі 5 годин поспіль. Але навіть якщо це 15 годин соцмереж, які тебе заспокоюють, і ти дійсно це розумієш, то слухай, це ресурсна активність, яку ти можеш використати, і вона тебе заспокоїть. Ви знаєте, коли ми у літаку потрапляємо в турбулентність, все, що ми можемо зробити, це просто пристібнути ремінь. В усьому іншому нам потрібно довіритись пілоту. Тому роби прості кроки, прості речі, які ти можеш сьогодні робити, а в усьому іншому довіряйся пілоту. Я хотів би ще раз підбити підсумок. Страх сьогодні в нашому житті – це нормальна реакція людини на небезпеку. Але є страх, який може допомогти нам уникнути цієї небезпеки, уникнути небезпеки для нашого життя. Ось ця інтуїція, яка допомагає нам зберегти себе, інстинкт самозбереження. А є страх, який сковує і не дає нам жити. Я хотів би закликати тебе, щоб цей страх ти довірив Богу. Він тримає все під контролем, він знає твоє ім'я, він знає, де ти зараз дивишся це відео, що ти робиш, що буде завтра.
Він все тримає під контролем. Той страх, який ти не можеш контролювати, він або зруйнує тебе, або ти зможеш довірити його Богу, і так стане легше. Ось той стан, в якому ми, українці, знаходимося сьогодні, це не просто вирок для нас, це те, що ми можемо дійсно боротися і те, що ми можемо проходити. Я сподіваюся, що ця передача була корисною, тому якщо у вас є ваша історія, якою ви хотіли поділитися, якщо це якось вам допомогло, напишіть нам в коментарях, або будь-яким іншим методом зв'яжіться з нами через соціальні мережі, пишіть на мої соцмережі, на соцмережі Радіо М, і ми будемо дуже раді вашому відгуку, будемо дуже раді вам допомогти. З вами сьогодні була програма «НеСвяті». Мене звати Андрій Копилов, і я чекаю вас на наступній програмі.